Світ не без добрих людей, кажуть в народі. Директорка Чутівського районного краєзнавчого музею Галина Бафталовська переконалася у правоті одвічної мудрості, бо коли над закладом нависла біда, знайшлася добра людина. Підтримала. Безкорисно. Директорка Чутівського професійно-технічного училища номер 55 Вікторія Балясна погодилася передати для музею 5 кімнат та фоє одного з навчальних корпусів, загалом 235 квадратних метрів. Згідно із законом оформлено відповідні документи про оренду. Але приміщення збудоване більше піввіку тому. Спеціальна комісія, обстеживши раритетну будівлю колишньої поліклініки, заборонила тримати експозицію. Фахівці ж будівельники розрахували, на ремонт треба більше 100 тисяч гривень. Керівниця училища і у цій ситуації пішла на зустріч.
Вікторія Євгенівна Балясна погодилася дати учнів, які займаються будівельною справою, щоб нам зробили ремонт. Але ж потрібні кошти і потрібні матеріали. Районна рада, районна державна адміністрація, відділ культури пішли нам на зустріч і виділили половину з тих коштів, які нам потрібні для ремонту. Сьогодні це вже не половина, а тільки третя частина ми можемо придбати на ці кошти матеріалів.
Отже, усі роботи на плечах учнів професійно-технічного училища під керівництвом майстрів виробничого навчання. Хлопці ж лише радіють – практика на місці. До того ж, з ініціативи директорки та вихованців ПТУ номер 55 цемент, шпалери, білило, пісок та інші матеріали перевозитимуть транспортом цього закладу. Зрештою, хлопці чудово розуміють, власними руками творять нову історію Чутівського краєзнавчого. Мине час і у експозиції, можливо, з'являться світлини чи ось це відео оператора Валерія Пашніна про масштабне відродження музею.
Виконуємо тут ремонти, практикуємось, вчимося. Хотілося б виконати всі роботи як нормально, найкраще.
Хочеться вкласти в цю роботу, адже це для нашого селища, для нашого району. Ну, я вважаю, що це потрібно.
Демонтуватимуть і перевозитимуть вітрини блоками, наголошує Галина Бафталовська, а їх понад 20. Звичайно, колективу музею морально важко переїздити із добротного приміщення у таке, де протікає дах. Але фахівці вірять, здатні створити один з найкращих районних музеїв на Полтавщині. Важливо, щоб громада не байдужіла до своєї історії, до безцінних матеріалів, зібраних протягом десятиліть. Вчити і знати минувшину отчого краю має кожен. Сподівається пані Галина та колеги, що відгукнуться фермери, підприємці, чутівці, яких розкидало по світах, меценати, спонсори. Наприклад, якщо колектив чи організація допоможуть коштами і запропонують створити іменний розділ, то чому б і ні? Вже нині кілька експонатів у музей передали слухачі університету третього віку. Обіцяють допомогу керівники гуртків районного будинку дитячої та юнацької творчості. Художник Володимир Давидов планує намалювати у майбутній виставковій залі панно.
Учні, які тут будуть працювати, пройде багато, можливо, років, прийдуть своїми сім'ями і скажуть, ми тут працювали на відновленні музею. Так хочеться, щоб наш Чутівський район був такою візиткою. Не будемо байдужими до спільної справи. Люди йдуть на зустріч і кажуть, ми хочемо частиночку своєї праці, частиночку своєї душі, як ви кажете добрим словом, і матеріально, і морально підтримати районний краєзнавчий музей.